Вітаю в етері ТВА. Теми дня. У студії працює Аліна Рябко. Вітаю вас. Традиційно о цій порі підбиваємо підсумки дня, що минає, і журналісти ТВА вже готові розповісти про найголовніші події міста та краю в інформаційному випуску новин. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 660-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські війська продовжують цілеспрямовано завдавати ударів по території нашої держави. Так, у ніч на 15 грудня вкотре лунали вибухи і у сусідній Хмельниччині. Сили ППО знешкодили 3 БПЛА типу «Шахед». Також російська армія вдарила по Херсонщині. 30 снарядів ворог випустив тільки по місту Херсон. Окупанти влучили у житлові квартали населених пунктів області, підприємства та зерновий термінал. Через російську агресію загинула одна людина, ще дві дістали поранення.
Протягом минулої доби відбулося 110 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 4 ракетних та 50 авіаційних ударів. Здійснив 56 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Перспективи західної допомоги для захисту України від російської агресії. Київський безпековий форум проведе онлайн-дискусію, під час якої учасники обговорюватимуть найважливіші для країни питання. Зокрема, чи дотримуються закордонні політики обіцянок підтримувати нашу державу доти, доки треба, чи схвалить Конгрес Сполучених Штатів Америки рішення про новий обсяг допомоги, а також що чекати Україні від саміту Європейського Союзу 14-15 грудня. ТВА – постійний інформаційний партнер Київського безпекового форуму. Дивіться трансляцію дискусії в ефірі нашого телеканалу сьогодні о 20:00. Буковина провела в останню дорогу ще 4 відважних воїнів, які полягли смертю героїв у боротьбі з російськими окупантами. З молодшим сержантом Карповим Ярославом, воїном військової частини А0281, попрощалися у селищі Берегомет. Солдату Тулюлюку Валентину, воїну військової частини А2120, останню шану віддали у місті Новоселиця. Із солдатом Голишем Артемом, воїном військової частини А4447, прощання відбулося в місті Хотин. Солдата Танявського Олександра, воїна військової частини А3892, в останню дорогу провели у селі Мамаївці.
Вічна пам'ять та слава героям. Глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Комунальне підприємство «Чернівцітеплокомуненерго» прозвітувало про результати своєї роботи у 2023 році. Тож з якими труднощами зіткнулися тепловики, чому борги підприємства перекочовують з року в рік та що врешті могло б допомогти їх погасити – далі у сюжеті. Однією з найбільших проблем, яку Чернівцітеплокомуненерго не змогло усунути у 2023-му та вирішуватиме й далі у 2024 році – заборгованість перед газовими компаніями. Через економічно необґрунтований тариф у підприємства утворилася заборгованість за спожитий газ перед фірмою «Нафтогаз Трейдинг», а це майже 280 мільйонів гривень. Окрім цього, ще один чималий борг перед газорозподільчою компанією «Чернівцігаз».
Але вдячуючи і міській раді, ми змогли в цьому році погасити майже 65 мільйонів гривень. Це заборгованість за розподіл природного газу перед Чернівцігаз. Тому що щомісячне нарахування плати за розподіл по нашому підприємству це складає біля 7,5 мільйонів гривень.
Олександр Корчунов наголошує, що підприємство працює у збиток, зокрема через економічно необґрунтований тариф. Вирішити ж цю ситуацію та покрити борг могло б відшкодування з державного бюджету та підняття тарифу за послуги для населення. Утім, накладення мораторію у зв'язку з широкомасштабною війною це унеможливлює.
Відповідно, утворюється різниця в заборгованість по тарифах. То на сьогоднішній день у нас обсяг різниці в тарифах складає майже 416 мільйонів гривень. Якщо ми спільно з державою отримуємо цю різницю в тарифах, то ми цією сумою зможемо покрити борг перед «Нафтогаз Трейдингом» і борг перед Чернівцігазом. І фактично підприємство збитку вже не буде мати.
За словами посадовця, аби підприємство не працювало в збиток, діючий тариф мав би зрости мінімум вдвічі.
Економічно обґрунтований тариф, я можу сказати, що він має бути в 2 рази більше, ніж діючий тариф. Ну, орієнтовно так, але ж воно все змінюється, заробітна плата змінюється, змінюються ціни, змінюються енергоносії.
Разом з цим чималу суму заборгували перед Чернівцітеплокомуненерго і споживачі. Станом на 1 листопада 2023 року заборгованість населення складає майже 44 мільйона гривень. У Чернівцітеплокомуненерго додають, що на боржників подаватимуть до суду. Зокрема, таким споживачам також можуть заблокувати особові рахунки.
Та незважаючи на фінансові труднощі, підприємство й далі надає необхідні послуги містянам. Зокрема, за підтримки міської ради, міст побратимів, міжнародних організацій та інших донорів майже всі котельні підприємства оснастили генераторами. Що найголовніше, 4 з них великої потужності. На випадок блекауту найбільші котельні, маючи автономне живлення, зможуть безперебійно забезпечувати містян теплом. Додатково перед початком опалювального періоду підприємство провело реновацію аварійно-диспетчерської служби.
Там виведена вся інформація про роботу котелень, повністю місце знаходження, ми можемо там побачити місце знаходження аварійних бригад, переміщення нашої спецтехніки, основні параметри роботи мереж. І завдяки локалізації всіх цих служб і всього цього обладнання ми більш оперативно вже на сьогоднішній день бачимо проблеми.
Також цього року у котельнях встановили частотні перетворювачі, які дозволяють заощаджувати до 30% електроенергії. Тільки за перший місяць роботи на одній з котелень вдалося заощадити 350 тисяч гривень, каже директор підприємства. Зокрема, під час перебоїв зі світлом вони захищатимуть обладнання. Поза цим здійснили і капітальний ремонт великої котельні та низку інших необхідних робіт для надання послуг споживачам. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА. Співпраця з міжнародними фінансовими організаціями, активне залучення грантових коштів на розвиток міста та зрушення щодо будівництва індустріального парку. Про ці та інші питання доповів директор департаменту соціально-економічного розвитку та стратегічного планування у щорічному звіті. Деталі далі у сюжеті.
Життя у воєнних реаліях має великий вплив на соціально-економічний розвиток всієї України і Чернівців зокрема. Адже утримувати об'єкти критичної інфраструктури лише за бюджетні кошти з кожним днем стає все складніше, каже очільник департаменту соціально-економічного розвитку та стратегічного планування. Саме тому залучення іноземних інвестицій є необхідною складовою функціонування міста. Так, цього року Чернівці отримали грантових коштів майже 16 мільйонів євро.
Програма муніципального водного господарства міста Чернівці стадія 2, де протягом цього року було здійснено наступну роботу, зокрема погоджено і підготовлено проектно-кошторисну документацію, а також отримані відповідні позитивні висновки експертизи та розроблено всю тендерну документацію, яка зараз погоджується з КФВ, німецькою компанією, яка безпосередньо надає підтримку в даному проєкті.
Окрім того, за рахунок коштів від проєкту Європейського інвестиційного банку місто отримало можливість покращити якість громадського транспорту.
Мова йде про оновлення рухомого складу безпосередньо і будівництво тролейбусної мережі на 6,4 кілометри. Відповідно, протягом цього року було підготовлено тендерну документацію на закупівлю нових низькопідлогових тролейбусів і Погоджено з Європейським інвестиційним банком, а також оголошено тендер на закупівлю цих тролейбусів. 21 листопада відбулося відкриття тендерних пропозицій, зараз відбувається їх оцінка,
Найбільший грант був спрямований на розвиток муніципальної інфраструктури – майже 15 мільйонів євро. За ці кошти планують виконати вкрай необхідні роботи на Чернівці-водоканалі.
за рахунок якого буде оновлено магістраль водопровідну і будуть проведені заміни, ремонтні роботи для того, щоб зменшити втрати води, для того, щоб зменшити витрати енергії на підкачку води, на насосних станціях, для того, щоб замінити обладнання, відремонтувати техніку, оновити. Тобто надзвичайно важливий проєкт, і ми сподіваємося, що завдяки нашим міжнародним партнерам все ж таки вдасться справді питання і проблеми і водопостачанням, водовідведенням, і водоочищенням в нашій громаді все ж таки вирішити.
Окрім того, історія з будівництвом індустріального парку у Чернівцях, про який вже довгий час говорять можновладці, нарешті зсунулася з мертвої точки та набуває руху, адже зміна концепції вже перебуває на завершальній стадії.
Залучили іноземних експертів і так само вдячні німецьким партнерам, які долучили практиків, безпосередньо представників індустріальних парків і з-за кордону, і в Україні, які допомогли розробити документ, який справді відповідає вимогам часу. І я сподіваюся, що найближчий місяць-півтора ми пройдемо оновлення даної концепції сесії міської ради і завершимо переговори з Міністерством економіки для того, щоб в наступному році вже розпочати функціонування безпосередньо індустріального парку.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.
Тренінг, як сказав віце-президентом Асоціації готельєрів.
Порушила комендантську годину, їхала за кермом у стані алкогольного сп'яніння, а щоб уникнути адміністративної відповідальності, пропонувала правоохоронцям хабар. Уночі 14 грудня поліцейські зупинили 29-річну водійку автомобіля Audi A4. Під час спілкування з кермувальницею поліцейські помітили у неї явні ознаки сп'яніння та запропонували пройти відповідний тест. Буковинка відмовилася та запропонувала працівникам поліції неправомірну вигоду. Незважаючи на застереження правоохоронців, порушниця поклала кошти до службового автомобіля. За вчинене їй загрожує до 4 років позбавлення волі. На Буковині протягом минулої доби вогнеборці ліквідували дві пожежі. Так, одна з них виникла у гаражі приватного господарства. Причиною займання стало замкнення електромережі під час ремонтних робіт. Площа пожежі становила 50 квадратних метрів. Тим часом у місті Чернівці через несправність запобіжників зайнявся автомобіль. Завдяки оперативній роботі вогнеборців вдалося врятувати салон від знищення.
Ну і до новин спорту. Двоє чернівецьких каратистів повернулися з Венеції, де проходила молодіжна ліга. Окрім досвіду та вражень, спортсмени привезли і золоту нагороду. Тож, як тривала підготовка до змагань та чи задоволені отриманим результатом тренери та учасники, розповідаємо далі. 4 дні запеклої боротьби за титул переможця. У Венеції пройшов заключний, п'ятий етап серії юнацької прем'єр-ліги. Участь у масштабних змаганнях взяли і буковинці.
Наші два спортсмени виступали в категорії 12-13 років. Це міні-кадети. Прем'єр-ліга – це є змагання, де збирається весь світ. Було представлено 81 країна на цих змаганнях та 4021 учасник був на цих змаганнях. В категорії Ростислава було близько 120 учасників, та в категорії Елізабет також було близько 120 учасників.
Для Ростислава Панкратова це були перші змагання такого високого рівня. Хлопець каже, не все вдалося, однак тепер знає, над чим варто більше працювати.
Я готувався до цих змагань десь півроку, і ці змагання були важкі для мене. Я перший бій виграв, але, на жаль, на другому програв. Спортсмени там були нормальні, хороші спортсмени, і тому я програв. Якщо мені забили перший бал, то я маю не виключатися і далі працювати.
А ось для Елізабет Величко ці змагання пройшли досить успішно. Дівчині вдалося посісти перше місце в категорії до 47 кілограм.
Мені потрібно було скинути кілограм. А тренування було, як завжди. Ну, поєдинки всі були відносно легкі. Саме важкий був бій з японкою, тому що там вона перша забила бал. І там лишилось 3 секунди, в нас було 3-3, але в неї був сенчу. І на останній секунді я забила бал.
На ці змагання не було.
Микола Мануїла зауважує, результатами своїх спортсменів максимально задоволений, адже до цих досягнень ішли досить довго та важко.
Це був другий етап, один учасник був на цих змаганнях. В категорії на цих змаганнях це був другий етап турніру відбору збірну. Для нашого клубу це є перша медаль такого рівня. На жаль, на ці змагання в мене не було можливості поїхати зі своїми спортсменами, але вже в 24-му році ми будемо робити це все разом. Ми мега задоволені цим результатом. Ми в неділю всі тренера сиділи, вболівали за кожного нашого спортсмена. На жаль, з Ростиславом трошки не вийшло, це його були перші змагання. Елізабет вже знайома з такими змаганнями, і вона показала свій результат.
Тренер спортсменів каже, за можливість тренуватися та здобувати нагороди на різних змаганнях потрібно перш за все дякувати нашим Збройним силам України.
Зараз уже набагато легше. Зараз уже набагато легше. Це було на початку трошки важкіше, батьки переживали, Тому що боялися виходити навіть деякі з будинків, але завдяки нашим ЗСУ це трошки вже спокійніше все проходить. Дітки приходять на тренування, вони тренуються. Тренування їм дають відволіктись від того всього, що проходить навколо них. На превеликий жаль, ці діти застали такий час, але ми стараємося зробити для них все, щоб вони не звертали на це уваги і вони жили повним життям.
Наразі у спортсменів триває підготовка до наступного сезону. Вони сподіваються, що в наступному році їм вдасться перевершити свої результати та здобувати якомога більше нагород. Аліна Рябко, Ірина Задорожна, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА. Це були усі новини станом на вечір п'ятниці 15 грудня. А більше цікавої та актуальної інформації шукайте на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Тож я з вами прощаюся, бажаю цікавих та насичених гарними подіями вихідних. На все добре.